Мир, добро і любов Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, кохані, всі, хто дивиться, хто переглядає, хай добрий Господь торкнеться вашого серця. Ну і таке наступне питання, теж дякую за це питання, дуже прикольне, дуже класне. Питання так звучить. Коли ви зрозуміли, що Господь дав вам харизму? Ну, я так розумію, що тут ставиться питання не тільки харизму, і дар, і всяким, бо ми, ми народжуємося всі з харизмами і, і з усіма моментами. Тут питання відкриття, якби там, та. І я б хотів би тут зосередитись на, на дати вам таке свідчення, наприклад, там, та. Я б хотів би сказати вам про дар мов, про дар мов і про дар слова, та, слово знання. Е, ну, особисто я, особисто я, щоб ви розуміли, я з таких людей, які, е, як вам сказати, які в школі, ну, я ніколи не готував домашнє завдання. Е, я завжди все списував або готувався на, на, під час перерви. Е, ну, і щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, е, дар слова і дар знання, якби я, я маю, я можу так твердо сказати в цьому. Е, чому? Тому що Господь говорить так: по плодам пізнаєте, якби, Божу волю. Потім наступний момент в слові говориться: піди і покажись, наприклад, там, та, людям, які, які, наприклад, тлумачать мови, які в цьому розуміються. І я вам хочу почати, почати з дару мов, тому що дар мов я отримав е, перше. Перше, що я отримав у своєму житті, або відкрив так в собі, наприклад, це, це саме дар мов. І дар мов я отримав на такій молитві, на такій молитві, вона називається Вилиття Святого Духа. І от коли є ця молитва, я попав на реколекції, називається Школа християнського життя і євангелізації, або просто називається Школа Марії. І от я попав якби на цю школу, на ці реколекції, вони проходять п'ятниця, субота, неділя, і так само проходять е, літом, це довша сесія, коли ти проходиш десять-чотирнадцять днів е, цю школу. І от я отримав на самій першій школі дар мов, але коли я був на десять днів. Тоді Господь мені подарував цей дар. Але щоб ви розуміли, я цей дар отримав, але я його закопав. Буває ще таке там, та? Тобто, коли люди починали молитися на мові, воно в мені жило. Але я це стримував, і я не бажав, ну як, як сказати, я боявся, боявся цим молитися. Я думав, а може це десь моє, а може це десь, ну, а може це десь від злого, там, та, ще там, як, як сказати, що мене там налякало пару людей, що це може бути там від злого і від всяких таких моментів. І я це просто все стримав в собі, затримав. Та?
Але, ну, коли ти це отримуєш, коли ти це отримуєш, і воно поселяється в тобі, ну, коли ти починаєш молитися мовами, ну, вчителя церкви якби говорять, що це Дух Божий молиться якби в тобі, там, та? Дух, Дух молиться в тобі. І щоб ви розуміли, я просто якби приїхав на місійний рік, на місійний рік, рік для Ісуса, до речі, з першого, з першого вересня ти три місяці навчаєшся і потім дев'ять місяців служиш. То прекрасний час з Богом. Тому, якщо ти чуєш це і воно десь торкає твоє серце, розпізнавай, це проходить в Красилові, пиши мені, якщо маєш бажання, дзвони, пиши, дам, дам координати, де це проходить. І я коли приїхав туди, щоб ви розуміли, на місійному році, там я вже розкрив цей дар там, та? І під час однієї молитви я так стояв, просто стримував, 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 а потім воно з мене просто полилося. А потім все дуже просто. Я підійшов до людини, ну, яка розуміється, яка молиться в цьому. Ну і кажу, ну якби ось так і так, от у мене, я, я так якби, ну, розказав, що я вже це тримаю в собі досить довгий час, то є я це вже отримав, а тут воно почало якби виходити. Ну і ця людина просто якби каже, ну давай спробуємо, якби, ну, спробуємо помолитися. І ми, ми якби почали молитися, то, то було, і воно просто прорвалося якби в тобі. І просто послухали люди, які цим моляться, користаються цим даром, і сказали, що да, ти маєш дар мови. Ну і я, наприклад, молюся на мовах. Та, ну, більшість часу я комунікую, але так само молюся на мов, на мовах. Ну і знову ж таки, ти це не контролюєш, тому що це, це все є спонтанно і це, це все Дух молиться в тобі. Це перший момент. А слово знання, слово знання, ну, щоб ви розуміли, я дуже часто молюся якби за людей, там заступаємося, заступництво або на вилиття певних моментів. І інколи, інколи, коли ти молишся за людину, Господь може тобі відкрити якусь таку, таку історію з її життя, яку знає тільки вона і Бог. І вона, наприклад, ця історія, це зазвичай може, може Господь привідкрити якийсь такий гріх, через як, через яку, через який людина не може просто відкритися на Божу благодать, і вона, ну, якби боїться, боїться це сказати якби вголос для Господа. Там, та. І, наприклад, коли ти розумієш, що це працює, ну, коли вже по плодам пізнаєш їх, коли ти, наприклад, говориш людині, а вона повертає, ну, от у мене був такий випадок, я молився за одну жінку, і я сказав, що Бог мені просто так промовив, там один момент, я не буду це озвучувати на YouTube, але промовив один момент, і я так повертаюсь до неї, говорю про цей момент, а вона мене так обнімає і каже, це знаю тільки я, і тільки Господь знає, як мене мучає це, ну, ця річ, якби там та, і розплакалася. Я кажу, та слухайте, ну Бог вам Вже давно пробачив це, а ви з цим якби живете там. Та, і, ну, і потім жінка якби свідчила про те, що це прорвало, то був прорив в її житті. Тому перевіряйте дари, харизми, Бог не обмежує нас, Бог обдаровує нас. Але будьте з цим уважні і завжди перевіряйте, по плодам пізнаєте їх. Люби просто, приймай від Господа дари, харизми, таланти, приймай, не закопуй, а служи. Христос посеред нас. Ну і знову ж таки, коли ти починаєш служити, Бог тебе починає ще більше обдаровувати. Христос посеред, бо це дуже потрібні речі в служінні. Амінь.